Якість забезпечення громадського правопорядку у вечірньому Івано-Франківську перевірили депутати міської та обласної рад. Розпочали із сучасних дружинників. Для них перевірка була спонтанною, тож офіс, де б мав чергувати представник добровільного формування "ШТАБ", був закритим.
Ми зараз знаходимося біля дільничного пункту номер 7. Там немає нікого, це вакантне місце, я зрозумів. А скажіть, будь ласка, чи в місті ще є такі пункти, які не працюють, де є вакантні місця?
Паркова 2 не працює, 12-й.
І все.
Там вакансія теж, і на сьогодні відпросився, взяв відгул третій на Довженка.
Неохоче з депутатами спілкувалися і патрульні. Лише після детального представлення обранців міліціонери таки розповідали про особливості незначних правопорушень у місті.
В більшості це виражається нецензурною лайкою, ну і розпивання спиртних напоїв в громадському місці, таких як пиво там. Ну, більшість слабоалкогольні напої. Ну, ми підходимо, попереджуємо, а якщо вже там, ну, не виходить, то вже пишемо протокол про адміністративне порушення. Там, а якщо вже там, ну, дуже сильно там вони впираються, то викликаємо чергову і їх забирають.
Не одразу представники громади потрапили і в Пасічнянський відділ МВС. Сюди депутатів пустили лише після особистого дозволу міського керівництва МВС. Таке сумлінне виконання обов'язків, як виявилося, присутнє і під час охорони правопорядку на окрузі. Адже Пасічнянський відділ – один з кращих у області.
Таких ярих звернень, щоб іменно безпосередньо відділення не спрацювало, чи просто масові незадоволення якісь викликали, чи взагалі якісь викликали резонанс серед наших місцевих жителів чи жителів Івано-Франківської взагалі обласного центру та й області, такого немає. Особисто від себе стараюся спілкуватися практично з кожним начальником ЖЕКу, десь якась інформація обмінюємося, є та певна і початкова співпраця з кожним з них.
Депутати стартовим рейдом залишилися задоволені. Тепер обіцяють проводити його систематично. Адже, зважаючи на загалом позитивні враження, зауваження таки є. Міліція, переконують обранці, залишається достатньо закритою структурою як для мешканців, так і для влади. Крім того, під сумнів ставлять депутати і доцільність існування пунктів охорони громадського порядку. Кажуть, кошти на їх утримання виділяють, а от результати роботи подекуди бажають кращого.